Всім привіт! І сьогодні буду проходити "Привіт, сусід", акт перший. Акт перший безкоштовний, другий і третій. Ну і фінальний акт не платні, але якщо купити другий акт, тоді третій безплатно. А фінальний я не пам'ятаю, або безплатно теж, або за нього треба прямо платити. Ну, починаємо. Я буду грати хіба що за акт перший. Так. Ну, тут перший такий ось сценарій, що ми як гуляємо і біжимо за м'ячом. Тут мені показує, як де зажимати. Ось це буде наш будинок. Ось це будинок "Привіт сусіда". Тут ми не можемо рухатися. Якщо хтось не знає, як проходити, можете дивитися відео, ставити на паузу і проходити так само. Так. Він так, ну тут можна скільки хочете. Він не має різниці, скільки він вас ловить. Це не як в Грені. Ось. Він пішов в ванну купається, тому маємо час. Швидко. Так, беремо будь-який предмет. Я взяв наш м'ячик. І залізаємо по цим от поличкам наверх. Можна залізати ось так от, як я, а можна сюди от ставити мусорне відро, воно біля будинків в різних лежить. І ставити під себе і пройти так перестрибнути. Ну, так буде легше, але я без розбиваємо вікно на другий поверх. Він сюди не зайде. Так, тому що ось тут, бачите, двері закриті. Він хіба зайде, якщо я їх відкрию. Але я їх не хочу поки що відкривати. А по-перше, давайте тут все обдивимося. Щоб пройти перший акт, нам потрібно втікнути через підвал. Підвал у нього дуже великий, але перед тим потрібно ключ до підвалу знайти. Ключ до підвалу я знаю, де лежить, але це треба туди ще дійти. Ключ до підвалу лежить за цими дверями, але зараз вам покажу. Можна подивитися в щілину. Ні, не можу поки що подивитися. Ну, там двері підперті кріслом. Тому нам буде потрібно потім через верх, через дах пролізти до нього. І забрати цей ключ і піти в підвал. Але це вже потім буде. Забираємо ключ від машини. Він завжди тут у вас спавниться. І нам тут поки що нічого більше не потрібно. То от він може вже вас побачити. Мене не побачив. Та не побачив. Піду відкрию. Цей ключ від багажника машини. Оп, магніт. Він завжди тут лежить. Так, дивіться, цікаво, куди він зараз піде. Відкрию багажник, що він вийшов з вас. Так. О, він заспав. Потрібно. Так, ключ нам цей вже не потрібен. Ми можемо його викинути. Нам потрібні два мусорних відра. Це дуже важливо. Без них ми не зможемо пройти до підвалу.
А це пройти буде потім. Я не знаю, за скільки я частин пройду. За дві, чи три, чи за одну. Ну, не думаю, що за одну, але можливо. І ставимо ось так от. Сьогодні в будинку є ось таке от віконечко поломане. Потрібно, ну, перед ним поставити один мусорний бак, і на нього потрібно постаратися другий поставити. Ось воно обвалилося. Треба підпригнути і поставити. Добре, що тут сусід не чує цього, як ми тут ставимо. Хіба чує, якщо ми щось зламаємо або розіб'ємо. Там вікно або щось таке. Ось. Ось так от має вийти. Там от є лом. Беремо його. І відмичка. Вона буде потрібна дуже. Впали. Беремо магніт. Ну, магніт нам не буде вже потрібен, але я візьму. Так, але я його потім викину. Так, і лом. Сюди. Тепер нам потрібно до нього всередину йти. Тут його підвал, але ми там не можемо зайти. Нам потрібно поняти, де він є. Чи в ванні, чи на кухні, чи в вітальні. Чи вже він пішов на двір зарядку робити. Це ніхто не знає. Ну, маю на увазі, зараз ніхто не знає, бо треба подивитися. Дивимося, де він є. Ага, він за будинком був. Швидко біжимо. Він за будинком ходив в будинок. Тут беремо відмичку, відкриваємо. Беремо гаєчний ключ. Одна частина пройдена. Пів цього, що мали ми зробити, може, і навіть за одне відео встигну пройти. Тут лопата лежить. Я забув, для чого. Так, магніт кину сюди. Він нам не потрібен. Пройшов. Хай пройде в якусь другу. Зараз я тут буду дивитися. Шкода, що мені вже так дивитися, що повертати. Так. Біжимо. А, він там зарядку робить. Це погано. О, пішов. Нам потрібно назад йти. До речі, якщо ви хочете відволікти сусіда, можна забігти сюди от біля будинку, відкрити цей от ящик і на важіль нажмати. Він відключить світло, і якщо цей сусід буде дивитися телевізор, він зразу прийде сюди ремонтувати його. Ну там просто включити назад.
Тут ще є такий от підіймач, його потім буде потрібно, можна буде активувати. Ну, він ще тут робить зарядку, але це не помішає. Навіть добре, що він там робить. Він нас не побачить через вікно сюди. Ось тут пробігаємо. Швидко беремо гаечний ключ, відкручуємо і швидко злазимо. Так. Гаечний ключ нам не потрібно, я його поки що не буду ніде скидувати. Так. Ми ось тут. Ось це крісло, яке там підпирало двері. Ми його відкидаємо. Так от. І ось ключ від підвалу. Це нам так не потрібно, то розбивається. Так. Речі. Забув тільки як. Може це? Так. Ні. Стоп. Стоп. Ні, ні. Я думаю, що я вже це відкрив. Що тут відкрив? Треба подивитися, що до чого тут під'єднано. Двері, але двері тут треба вверх відкрити. Тут. О, та, я це от підняв. Йо. Піднімаш це підняв. Де він цікаво? Сусід. Так. Просто так втікаємо. Так. Що не пам'ятаю, де він є. Нам потрібно тепер всередину піти. Він ззаді будинку. Є час. Відкриваємо замок. І втікаємо. Ми з будинку втікли, тепер ми в підвалі знаходимося. Треба шукати вихід, тут старатися втікнути. В першій кімнаті в пралці є вихід. Тут відкриваємо двері. І бачите, ось тут є таке віконце, три вікна, яке без ось цих от полосок, це не справжнє, просто відсунути його можна. Перелізти просто.
Yes, what is it?
Так, тепер тут. Чому не можу зробити? Тут просто відкриваємо ці ворота.
Good to see you. You look great. Where you stationed?
Ну, привіт, сусід теж тут може ходити. Просто не зараз. Але він тут буде ходити.
Чого нема? Так, біжимо далі. Сюди, от, як я показую на відео. Тут от відкриваємо знову ворота. І ось там ви бачите зелені двері. Це вихід як. Відкриваємо. Двері розблоковуємо. Бігаємо сюди. Ламаємо стіну. Була вже поломана. Ось така у нас тут кімната. Тепер беремо це крісло. Ну, можна другий предмет, але якийсь другий. Але я візьму це крісло, то воно найближче до мене є. Ми так от не можемо запригнути. А з кріслом ми запригнемо. Ставимо крісло сюди. Сюди на щиток треба запригнути. Спригнули. Перепригуємо паркан. Нажимаємо на кнопку. Бачите? Відкрилася та решітка. То просто вилазимо. Все. Перший акт не є тяжкий, найтяжкіший третій або фінальний. І тепер відкриваємо. Все, ми втікли. І зараз буде треба дуже швидко бігти. Бачите? То просто біжите зразу. Не чекайте на сходи, бо воно зловить. І все закінчено. Тут от. Бігаємо. Ой, замки, ми їх не можемо відкрити. Все. Ми пройшли перший акт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па!